Без роботи саперів неможливий контрнаступ, тому пильна увага саме на підготовку майбутніх фахівців Збройних сил України. Для цього створили відповідний навчальний центр. Всім необхідним для організації побуту бійців допомогла компанія «Метінвест».
Їхнє керівництво пішло нам на зустріч, зустрілися ми з ними, обговорили всі умови, де ми будемо, що ми будемо, що нам потрібно. Вони сказали: так, добре, ми вам допоможемо. Не пройшло і тижня, коли вже допомога почала надходити в тому обсязі, який нам був необхідний. І надалі вони нам пообіцяли також співпрацю і допомогу.
В планах розробка та відкриття подібних центрів по всій країні.
Тому що потреба в сапері, в гарному сапері буде з кожним днем зростати, тому що вже на вивільнених територіях дуже багато роботи. І потрібно гарний спеціаліст-сапер розміновувати нашу територію, звільняти від всієї тієї погані і бруду, який вони нам причинили.
Головне – життя наших бійців, тому сапери повинні вміти вчасно помічати та правильно знешкоджувати ворожі міни. Для цього необхідна якісна підготовка.
Постійно міни змінюються, постійно треба нові технології по знешкодженню, там є всякі міни-ловушки, т.д. т.п. Це все треба, щоб постійно курси були більше і більше курсів.
Під час підготовки необхідно брати до уваги кожну деталь. В майбутньому це допоможе та збереже не одне життя на фронті. Головне – бажання вчитися, впевнений інструктор.
Сапер – це не насильна професія, це той чоловік, який розуміється, який хоче навчатися, хоче робити. Якщо він не буде вчитися, він не буде сапером просто-напросто. Сапером треба вчитися. І у нас всі сапери, всі добровольці.
Фін – досвідчений боєць на фронті з 2015 року. Повномасштабну війну зустрів у Київській області, потім боронив Донецький напрямок. Зараз опановує саперну справу у центрі, який допомагає обладнати Метінвест.
Я приїхав сюди, дізнався багато чого нового. Можна так сказати, довелось вчити все з нуля, тому що з цією сферою діяльності я взагалі не був знайомий. І за цей курс дуже дякую інструкторам, викладачам, які змогли за такий термін донести нам максимально багато інформації, провести практичні заняття, закріпити те, що ми вивчили, теорію.
На цій ділянці майбутніх саперів навчають правильно працювати щупами. Завдяки приладдю сапер може виявити закопану, замасковану протипіхотну міну або розтяжку, яку встановив ворог.
Таким методом ми потихеньку продіваємо і дивимося на розтяжку. Так, обережно. От. Добре.
Для роботи сапери повинні використовувати спеціальне взуття з кевларовою пластиною. Вона захистить від уламків.
Це твоя безпека, цілісність твоїх ніг.
Походив один півгодинки, помінялися з побратимом, я відпочиваю, інший одягнув і пішов. І так ми ускоримо процес розмінування нашої країни.